Зараз в світі дуже популярна тема довголіття, продовження тривалості життя та збереження молодості на максимально тривалий срок. І вчені дійшли висновку, що в цих процесах дуже важливу роль відіграє печінка і її здоров'я. Саме вона виконує в нашому організмі понад п'ятсот різноманітних функцій, зокрема детоксикацію і вироблення чи синтез колагену. І, до речі, є таке спостереження, що люди, в яких є проблеми з печінкою, виглядають трошки старшими за свій вік і вже від ранку відчувають брак сил та енергії. Думаю, всі ми зацікавлені в тому, щоб печінка наша працювала як слід, тому давайте думати, як відновлювати її. І тут нам може допомогти Фарковіт, комплекс рослинних екстрактів, фосфоліпідів та вітамінів групи Б. Саме така комбінація допомагає відновити печінку на клітинному рівні, знизити холестерин, покращити імунітет і навіть допомогти при жирових гепатозах.